Всім величезний привіт Аврорі. Подивіться, вінички для збивання з товстою ручкою, з товстою дев'ятнадцять гривень. У мене сьогодні в планах показати самі дешеві товари, які є в Аврорі. Подивіться, який віничок дев'ятнадцять гривень. Будемо шукати все, що є саме дешеве. Шоколадка, десерт, ну це швидше всього, що десерт шоколадний, дев'ятнадцять гривень і ще мінус десять відсотків національного кешбеку вам повертається від покупки. Подивіться, який пристойний десертик, дев'ятнадцять гривень з горішками, виготовлено в Україні, калорійний. <laughs> Хто любить калорійні, калорійну їжу. Так, цукор є і багато всякого такого, як би кажуть, шкідливого. Ну, життя взагалі шкідлива штука. Так, що ще такого дешевого? Дешевого, дешевого. Просто желатин харчовий сімнадцять гривень і десять відсотків кешбеку. сімнадцять гривень. Ну, я думаю, що це не є так вже дешево. Порівняно, наприклад, якщо брати віничок металевий, то це річ і надовго. дев'ятнадцять гривень. Так. Дивимося разом зі мною і показуємо пальчиками. Дивимося жовті ціночки. Ну, по всім, що є приправа. Море спецій до корейської моркви. Гостра приправка потрібна. По-перше, корисно їсти такі салатики. І навіть є спосіб приготування, як можна зразу приготувати цей салатик морква по-корейськи. Так, де вона стояла, щоб нічого не порушити. Щось хочеться знайти таке, знаєте, за три гривні. Цікаво, чи є щось таке, що три гривні. Чим вже, напевне, такого нічого немає. А, за дві гривні щось є. Дві гривні цінник. Подивіться, ванілін дві гривні. Я хотіла три, а тут за дві гривні є. Так, дійсно, від двох гривень можна купити. Ванілінчик дві гривні. Ну, пошукаємо ще щось дешеве. Так. Напиточки. Так, за дев'ятнадцять гривень. Наповнювач декоративний, дев'ятнадцять гривень. А, наповнювач до чого? Це якісь пірячка. А, бачите, пірячко натуральне. І якщо ви хочете, наприклад, там якесь упакування зробити більш таке Презентабельніше, цікавіше. Ну, це все до Пасхи, в принципі. Це до Пасхи. Я не знаю, куди ці наповнювачі використати. Я не в курсі. Ще такий є. Ну, ціна дев'ятнадцять гривень. По-любому дешево. А вже придумаєте, куди і що. Так. Акція, брелочок для ключів чотирнадцять гривень. З сердечком, з бантиком, щоб ключики не губити. За дев'ять гривень ще є брелочок. Взагалі такий няшний. Зараз покажу. Я бачу, так, брелок для ключів силіконовий. А, фігурка силіконова. Це емоції. дев'ять гривень всього-навсього. От, дійсно дев'ять гривень. Тільки в Аврорі можна знайти такі ціни дешеві. Подивіться, який брелочок, він не на знижці, але дуже класний, двадцять чотири гривні. Вау! Не дешево, якби, ну, він не є дорогий, але я шукаю дуже дешево. Саме у цьому відео, в цьому огляді я хочу показати самі дешеві товари, які є. Стрічечка для пакування подарунків а, з тканини. Зараз зі знижкою, то суттєва п'ятдесят один відсоток знижки, є різні кольори. Я тримаю рожеву таку стрічку, дев'ятнадцять гривень. Ну чого, по дві гривні ще олівці є. <laughs> Дві гривні є і ось такі ще в асортименті. А, тобто вже знайшла ванілін і олівці по дві гривні. Цінники по дві гривні. А, допевне, сьогодні це буде слово таке, знаєте, кодове слово відео, все від двох гривень. Набір стікерів є смужки одинадцять гривень, ось такі а, стікери. Але я бачу, що ще класно не на знижці є стікери, але мені дуже сподобалося. Ну, ці за одинадцять гривень. Є стікери за дев'ятнадцять гривень. Подивіться помадою. Класні. Класні стікери. Так, знову дві гривні, два п'ятдесят. Клей олівець канцелярський. Ось такий. Вказано, що дві з половиною гривні. Зараз ми його проскануємо. Точно, дві з половиною гривні. Так, якщо у вас дві гривні в кишені, то ви сміливо можете йти на закупи в Аврору. <laughs> Все ж таки ви щось і купите, так що дві гривні – це теж гроші. Так, за шістнадцять гривень гель для душу. Гель для душу шістнадцять гривень. Ви серйозно, ви не жартуєте, зроблено в Україні триста мілілітрів, фруктовий коктейль і це шістнадцять гривень. Вау! Так, шістнадцять гривень.
Клас. І ще такий є соковита диня, але він, мабуть, не на знижці. Так, і на знижці шістнадцять гривень. Набір для нігтів, французький манікюр коштував п'ятдесят п'ять гривень, зараз дев'ятнадцять гривень. Вау! Оце пропозиція, ну, знижка суттєва, де п'ятдесят п'ять гривень, а де дев'ятнадцять. Зараз проскануємо ось цей набір разом з таким боксиком. Цей боксик можна потім використати навіть. Подивіться, який класний боксик. І тут нігті, за такі заготовочки для французького манікюру. І написано дев'ятнадцять гривень. Ні, тридцять дев'ять, будемо шукати, що є за дев'ятнадцять. Я так розумію, що за дев'ятнадцять вже розібрали, залишилося, от тут він висів, просто перевісили. По тридцять дев'ять гривень такий, хоча теж ціну знижено, але не суттєво, він коштував сорок дев'ять гривень. О, лаки для нігтів вісім гривень. Так, а котрий з них? <laughs> Котрий з них? Ну, беремо так рандомно, а, якщо він просканується. Бо малесенькі такі ці штрих-коди не хочуть скануватися. Не скануються. Лаки потрібно вручну набирати. Ну, котрі з них мені сказали, не всі, а є по вісім гривень. І акція діє з двадцять сьомого по п'яте нуль третє. Ще чуть-чуть, і акція закінчиться. Манікюрний набір за дев'ятнадцять гривень. Серйозно? Може мені його купити? Що оцей? Вау! І це дев'ятнадцять гривень? дев'ятнадцять гривень. Я в шоці. Я в шоці просто. Тут є ножниці, пилочка, оця штучка, що зрізати шкірку, щипчики, ще щось. А, це якась щіточка ще є. Нічого собі, і такий класний фіолетовий колір. Тут взагалі є скільки позицій. Раз, два, три, чотири, п'ять позицій і дев'ятнадцять гривень. До речі, ще один залишився. Ще залишився один. Так, подивимося по косметиці, що саме дешевше, які цінники. Ну, тут ціну знижено на все. А, так, є палітри тіней, палеточки є за двадцять дев'ять котрась, але котра з них, подивіться, які вії. Які вії, чому вони білі? Я розумію, що їх можна підфарбувати, але я вперше бачу, ну, можливо, це взагалі такі, знаєте, по приколу. Вії накладні білі. От як будеш шукати щось таке для відео, то не знайдеш. Цікаво, скільки вони коштують. сорок дев'ять гривень. І за дев'ятнадцять гривень навіть є палітра тіней для повік, дев'ятнадцять гривень. Ну і блок для унітазу, є знижка несуттєва, п'ятнадцять гривень, коштував дев'ятнадцять. Це теж дуже потрібний девайс, можна назвати, для вашого унітазу. Хороша штучка, щоб завжди пахло приємно. За п'ятнадцять гривень можна купити, є знижечка. Так, а що по двадцять дев'ять такі великі банюки. А, це мило господарське рідке. Подивіться, яка кількість.
Тут е, одна літра. Літра двадцять дев'ять гривень. Є два види. А, є таке стандартне і ще якесь таке є. Нічого собі, двадцять дев'ять гривень. Літра мила господарського. Це для прання добре, напевне, давати. Ні, тут сорок чотири це. Так, а яке за двадцять дев'ять? Написано, що тисячу, е, тисячу грам, тобто літра, і коштує двадцять дев'ять гривень. Не бачу тут на знижки, не показує сканер, що є знижечка, хоча тут вказано, а, це вже акція закінчилася, все, це стара ціна, це акція закінчилася. Треба було раніше, ну, можливо, раніше хтось вже встиг купити, крім мене, а я поки думаю, то вже ціна піднялася. Кисневий відбілювач і акція до дев'ятого, так що має все спрацювати. А, білі вітрила і, до речі, його дуже нахваляють. Нахваляють, за двадцять дві гривні можна спробувати. Так, двадцять дві гривні, акція ще діє. На папір туалетний, хороша знижечка по дев'яте число, такий величезний рулон. А, надовго хватить, в кого велика сім'я. Вау, куди він тікає від мене? дев'ятнадцять гривень, зараз проскануємо. Так, просканувати не вийшло, тому що обрізаний штрих-код, але ціна така сказана. Папір туалетний, український, мальва, джамбо і акція по дев'яте нуль третє. За дев'ятнадцять блиск для губ з шимером. Можливо, це оцей. дев'ятнадцять гривень. Подивіться, блиск, який класненький, з шимером, з блиском. Роздивимося його. І дев'ятнадцять гривень. З вітамінчиком ще. А, видно там чуть-чуть, що є шимеру, але не дуже. В червоному кольорі. Ціна просто вау, дев'ятнадцять гривень коштував сорок дев'ять гривень. Бачу, масочки ще є, тканеві, дев'ятнадцять гривень написано. Ого, ні, двадцять дві гривні. Цікаво, котра за дев'ятнадцять. Я в Сільпо на знижці купляла навіть по тринадцять гривень. А ще щось за дев'ять є, подивіться, а патчі гелеві під очі. Так, за дев'ятнадцять гривень, подивимося. Колагенові. чотирнадцять гривень. Ну що ж це таке? О, знайшла за дев'ять гривень. Ось такі патчі. Колаген, кристал з масочкою. Такий вони з золотим якимось двадцятичотирикаратним золотом. Знімають чорні круги під очима, освіжають, тонізують, живлять і так далі. Це все, це все шоу з вашим обличчям відбувається за дев'ять гривень. Дуже-дуже дешево. Олійка є в складі.
дев'ять гривень. дев'ять гривень. А що це таке? Вії підкручувати? Ну тут не на знижці, але по ходу вам покажу. Так, ваші війки підвертати. Ну, проскануємо, подивимося, скільки це коштує. п'ятдесят дев'ять гривень. Але я шукаю щось дуже-дуже дешеве, ну і по ходу вам покажу. Так, от ще є серветки за сімнадцять гривень, коштували двадцять дві. І національний кешбек десять відсотків. Серветки паперові. О, о, до дев'ятого числа. За тринадцять гривень, але лише гривня знижечки. До речі, він такий терпимий. Я його брала колись, щось захотіла дешевого, знаєте, бо зараз ціни на все ростуть, то терпимо, терпимо. Якщо ви ще в рукавичках миєте посуд, то взагалі можете не турбуватися. Якщо ви без рукавичок, то трішки сушить шкіру рук. Якби зразу треба його зволожувати, шкіру зволожувати, ручки ваші таким живильним кремом, краще в рукавичках. Але відмиває все нормально. Тут трішки більша знижка і до дев'ятого числа за п'ятнадцять гривень засіб для миття посуду з запахом лимончика. Так, шукаємо, що ще таке дуже таке, таке, таке просто дешево є. До дев'ятого числа ще будуть прищепочки. Ось це величезний набір. Знижка двадцять один відсоток і зараз вони коштують дев'ятнадцять гривень. Супер. Насправді такі дрібнички теж потрібні в повсякденному житті, нікуди без них дітися. І не хочеться на них багато грошей тратити, наприклад, як на а, сміттєві пакети. Наприклад, я не розумію, для чого їх купляти дорого, якщо можна їх купити дешево. Все одно ж смітник, ви їх викинете. Так. О, для ваших кицьок щось є м'ясна миска. Ну, невеликі знижечки, але все ж таки є. І якщо брати інші магазини, то, можливо, навіть і суттєва знижка буде. Зараз коштують сімдесят шість гривень консерви для собак, м'ясна миска. Тут е, більше кілограма, кілограм двісті сорок грам коштує. І національний кешбек, ще повернуться вам гроші. Корм для котиків за дванадцять гривень є. І повертається національний кешбек. Так, ще по дев'ять є ласощі для котів м'ясні. А, я вже витягнула щось. Ну, цього ніхто не бачив. Якби. Так, дев'ять гривень коштувало чотирнадцять. Просто такий стік маленький. От ви йдете гуляти з котиком а, на поводочку. <laughs> І берете такий стік. Прикормку для котика. дев'ять гривень. Для котейків. Для ваших котейок дев'ять гривень.
Ще по одинадцять, бачу, є корм м'ясний з шматочками риби в соусі. Чуть, знаєте, самі хочеться з'їсти. І десять відсотків кешбеку повертається. Повноцінний консервний раціон для кошеняток. Пан кіт а, з соковитим ягням. Слухайте, в мене ж апетит розгорівся. За одинадцять гривень. Життя таке непередбачуване, що бачу, що скоро буду корм для котів їсти. десять гривень взагалі. За десять гривень. Так що придивляюся. А, от він був, а за одинадцять зовсім інший. Бачите, так поперевертали все. За одинадцять гривень, то, мабуть, отут інший. За одинадцять гривень ще щось смачніше. Фелікс фантастичний, з курочкою, шматочками желе. Ням-ням-ням. Подивіться, як апетитно намальовано. Це за одинадцять гривень. О, навіть віяло для роздування вогню є, тільки воно чомусь пластикове. Що є небезпечним роздувати вогонь пластиковим віялом, ну, я так вважаю. чотирнадцять гривень. Ну, ну дуже багато знижечок, дуже багато, бачите, а, оранжевих цінничків по дев'яте число, які класні. Якась цукерниця класна, це скляна. Це скляна таким сердечком. А чому закрито? Ось така цукерничка. І вона зараз коштує шістдесят дев'ять гривень. А така класна скляна цукерниця коштувала сто дев'ятнадцять, зараз дев'яносто дев'ять. Ну, реально вона класна, така як з чешського скла, знаєте. Така презентабельна, в подарунок її можна. А ще така, подивіться, яка є класна рельєфна цукерниця за дев'яносто дев'ять гривень. Хороша знижка, дуже вау. Друзі, всім па-па і до зустрічі у нових відео, у нових оглядах з Аврори і не тільки. Цьом-цьом!